Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Вранці рано разом з мамою вийшла Машенька гуляти. Озирнулась, дуже дивно. Місто просто не дізнатися. Все покрите білим-білим, трохи іскристим килимом. У сріблі стоять дерева і під білою шапкою будинок. Мама, мама, це казка? Для мене чи для всіх? Це, Маша, перший сніг. Пада, пада сніг, білий танець біля ніг, білі стали димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини, біла сукня у ялини. Пада сніг, пада сніг, стелить килим на поріг. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні ми з вами зробимо поробку на тему «Перший сніг». А спочатку ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготуйтеся, повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Ми з тобою сніжки ліпили. Круглий і міцний, дуже-дуже гладкий, але зовсім він не сладкий. Раз підкинем, два піймаєм, три підкинем і зламаєм. Молодці, дітки! А зараз ми приступимо до роботи. Для цього нам буде потрібна заготовочка, ось така, біла фарба, патичок, трошки ватки і клеючий олівець. Так, сніжок у нас білий, так? Для цього у нас біла фарба. А малювати ми будемо от такою патичком, таким патичком. Так, беремо трьома пальчиками патичок і починаємо малювати сніжок. Вмочуємо у білу фарбу і ось такими рухами прикладаємо і прибираємо. І ще так. Багато-багато у нас сніжок іде рясний.
І патичком ось так, як зайчик стрибає, так от і ми патичком. Ось так. Перший сніжок, він такий легесенький, але його багатенько. Так. Подивіться, ось який у мене сніжок рясний. А тепер внизу ми з вами зробимо сніжок із вати. Він же такий легенький, пухкий, схожий на вату. Для цього у нас ось кусочок вати є. Беремо клеючий олівець, змащуємо ось тут внизу, де земля у нас. Так. І відриваємо маленькі клаптики і прикладаємо ось сюди донизу, де у нас намащено клеєм. Ось так. Трішки придавили. Так. Подивіться, яка чудова робота получилася, так? Мені подобається дуже. Я гадаю, що і у вас з допомогою батьків теж получиться дуже гарно. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!